Щодня я отримую багато запитів від військових, від ветеранів, від цивільного населення про допомогу. На сьогодні вже розроблені індивідуальні протоколи. Єдиний протокол первинної інтервенції – це є базов, базова така річ в напрямі сомнотерапії. Мої колеги будуть сьогодні розповідати про це детальніше. Розроблені також алгоритми співпраці в міждисциплінарному підході, в трансдіагностичному підході. Розроблені програми навчальні «Сон, стрес, психологічна травма» за напрямом сомнотерапії та кваліфікаціями сомнотерапевта, консультант з порушень сну. Вона впроваджена з дві тисячі сімнадцятого року. Співавтором цієї програми є професор Маліка Ітаудіа, який є відповідальним за навчання програми зі сну на факультеті медицини Університет Париж Декарта. Також є відповідальним за програми у Франції, які зосереджені на кошмарах, на розладах сну і багато інших пов'язаних з розладами сну. Він також є експертом світового рівня. І на сьогоднішній день, коли вже програми працюють з дві тисячі сімнадцятого року, також нова програма з'явилася «Тактичний бойовий сон», і вона буде стартувати буквально цієї осені, але частини цієї програми вже впроваджені у роботу на фронті, в шпиталях, в реабілітаційних центрах. Також колеги мої сьогодні будуть про це розповідати, які є результати, і також про те, які можуть бути перспективи.